Треба ще. Друзі, цей день настав. Це Дмитро Дубровський та Сергій Смусь, засновники Uklon. Разом із ними та військовою школою «Боривітер» ми розпочинаємо збір 50 мільйонів гривень на FPV-дрони. Для чого?
Щоб подавати дрони
як патрони.
Наша мета – 2000 FPV-дронів, якими ми будемо випалювати ворогів з нашої землі, знищуючи як техніку, так і живу силу.
Наша ціль – зібрати не тільки на дрони, а й разом зі школою «Боривітер» навчити 420 пілотів професійно керувати ним.
Наша ціль – розвивати дронову промисловість в Україні, щоб виготовляти більше десятки тисяч засобів на місяць. 2000 дронів, 420 операторів, 50 мільйонів гривень.
Подаємо дрони як патрони.
Підтримайте збір у зручний для вас спосіб.